Подача. Автогол залітає! Автогол залітає! Арбітер зараз дає фінальний свисток. Ну що, Юзовка била, била, Юзовка не забила, ну а Вамос забив, але в свої ворота, і стається це на 90. Одна з останніх нагод в цьому поєдинку. Центр Мартиненко. Далі на партнера. Чудове переведення ліворуч. Приймає Іщенко. Закидання праворуч. Грибеневич вдається прийняти. Скидка, момент. 1-0. Зміна виходить вперед. Ну, зараз чудово все зробили гравці в білій формі. Центр Мартиненко. Далі на партнера. Чудове переведення ліворуч. Приймає Іщенко. Навіс. Крутить на дальню стійку. І тут Борисевич замикає цей навіс і м'яч в сітці. Навіс. Крутить на дальню стійку. І кутовий профан. Виконує навіс 2-0. 2-0 Максим Костюченко зараз знімає паутинку дев'ятки воріт. І кутовий профан.